Казати провальний чи не провальний. Ну, напевно, що перший, звичайно, що перший це з Епіцентром, який ми програли.
Ну добре, ви як тренер невдоволений. Угу.
Але ви маєте розуміти, що, ну, не ви, та ми то розуміємо, і я думаю, що хто за нами слідкував, то так само слідкував.
Угу.
Це був 18-й матч переможний. Ну, ми 17 матчів перемогли, і це був 18-й матч.
Серія та 18.
Я десь звертав увагу, от я навіть футболістам говорив в роздягальні, ми перестали тішитись перемогам. От я то замітив десь на 15-му матчі. На 15-му матчі це вже було як має бути. Ми виграли, ми виграли і виграли, ми виграли і пішли далі, ми виграли і пішли далі.
Як належне, так?
А в футболі таке немає, без емоцій неможливо грати. Що б ми не робили з тренерським штабом, ми дуже багато робили <laughs> методів, щоб підняти той настрій. Ну, воно не йшло. Ми знали, що ми виграємо. Ми вийшли, ми знали, що ми виграємо. Ми 17 перемог мали. І отут 18-й, і, напевно, команда от не зрозуміла, що сталося. Не зрозуміла, що сталося. Хоча ми слідуючий перемогли вдома, але все одно воно трошки було не то. Трошки було не то. Я вже бачив, що десь забагато <laughs> перемог нам треба було, десь якийсь стрес.
І оце якраз Епіцентр був такий ляпас.
І це був стрес. Оце був стрес, але він не зовсім пішов так, як би я хотів.
Угу. Тобто команда не навпаки, а погрузла трішки в психологічну яму.
Ну, трошки так, трошки вони не зрозуміли, що сталося.
Угу.
Бо коли ти, напевно, 5 матчів перемагаєш, то шостий він тебе ну, якби приводить в тяму. А коли 17, ну, напевно, що ти вже забув, що таке програвати. Керівники готові виділяти кошти, але ми мусимо мати тих якісних гравців. То, що я сказав, ми хочемо вернути наших львів'ян, але вони не хочуть повертатися в війну. От сама більша проблема – війна, тому що їхні дружини, їхні діти, вони так само за кордоном, і вони їх стримують, вони не хочуть їхати. Але ми над тим працюємо, так само є певний ряд гравців, якісних гравців, тому що ми хочемо зараз підсилитися однозначно гравцями прем'єр-ліги, щоб ми могли боротися за ті завдання, які є. З часом все знає. Одне можу сказати, що ми працюємо над тим питанням. Ми в відпуск не пішли, тренерський штаб, керівництво клубу. Ми зараз якраз в дуже такому плідному графіку працюємо над тими питаннями, щоб усилити команду і мати шанс весною вийти в прем'єр-лігу. Ми б взагалі, якщо б у нас не було плану, ми б не починали ті Карпати, не піднімали з попелу. Я кажу, люди добрі, я вас не я маю заспокоювати, ви маєте самі заспокоїтися і розуміти, що Карпати є, це вже перемога. Що є Карпати, які борються за прем'єр-лігу, які будуть в прем'єр-лізі.
Які план А, план Б, нема такого плану А, плану Б. Є план, що ми маємо виграти всі матчі. От єдиний план, де ми маємо той. На сьогоднішній день ми до того працюємо. Ми працюємо над усиленням, ми працюємо над трансферами, ми працюємо ще в багатьох моментах. Керівництво працює над інфраструктурою. Ми працюємо над тим. Ну, це не може бути за один день. Ми привикли, ви, ну, згадайте останні роки Карпат. Ви зараз хочете за один рік, щоб ми вже були в Лізі чемпіонів. Та Карпат нема тих, що ви хотіли, їх нема. Є от Карпати, є настоящі Карпати, які щось роблять, щось хочуть. Ми можемо помилятися. Не помиляються тільки ті, що нічого не роблять. Ми по-любому і можемо помилятися, і будемо помилятися. Ну, ми хочемо зробити такий десь товариський турнірчик. Хочемо запросити, ну, наші гравці будуть, десь хочемо запросити фанатів наших, ті, що є тут на місці, тому що ми знаємо, що більшість фанатів там. Плюс наше керівництво, у мене журналістика, там хто працює в клубі, хто буде мати можливість. І на Погулянці зіграти такі там один-два дня, чисто посміятися перед Новим роком, щоб, ну, тому що треба об'єднувати всі структури нашого клубу.
Карпатівський клуб. Угу.
Ми, якщо будемо об'єднані, то ми переможемо, і це показує наша країна. І так само вже офіційно, коли вже всі поз'їжджаються, то ми 23 числа, 23-24 січня плануємо провести медогляд 2 дня, <clears throat> зробити втягуючий збір і вже після того вже тоді їхати десь на виїзд.